Всім привіт! Мене звуть Вікторія Киба. Чайку хлібну. Я дуже люблю передбачати на таро, а також дуже люблю про їжу знімати відео. У мене багато рецептів. Будь ласка, заходьте, дивіться, Вікторія Киба, готувати смачно, легко, а також таро. Ну що, подивимося, що у нас сьогоднішній день нам принесе. День, день, день. Так, це вісімка жезлів. Вісімка жезлів. Ну, я не знаю, у мене по життю вісімка – це до грошей. <laughs> І здається, що я така все время про гроші, про гроші, але я навпаки про них не парюся, знаю, що вони будуть і в тій кількості, в якій мені потрібно. Вісімка жезлів, ну, мені так здається, що дуже багато взяли на себе якоїсь праці, ну, щось багатенько, щось багатенько. Ну, що там у нас ще кажуть? Ну, сила є на це. Ну, не зря взяли на себе, бачите? Багато на себе взяли. Це, ну, це вісімка жезлів, це все одно розвиток, все одно рух, але рух, боже, вже в здійснення того, що буде. Не просто там якісь ефемерні думки, а це вже буде. Це вже дія, яка принесе плоди. А також <laughs> теж вісімка, блін. Ще й безконечність, бачите, на голові, над головою. Жінки, ну це карта чисто для вас. Але якщо смотрять мене чоловіки, то це значить, що ваша жіноча половина у вас теж сильна. Не треба її нехтувати. Простір, Всесвіт, Бог дасть нам сили все виконати. Ну, що, ще остання карта? Ах ти ж! А бачите, як Всесвіт робить? Чи хтось там, дьявол, бачите, що робить? Зразу нам викидає, що? Іспит, екзамен. А ну, давай, в тебе там, наприклад, виконуються якісь твої бажання. І що ти будеш робити? Або ти будеш жити по честі якось, по совісті, не будеш собі ну як це, наносити собі вред. О, Боже, як це? Не будеш собі заважати жити і іншим теж. Це ж іспит, іскушення, іскус, як воно на українській мові, ви бачите? І це іскушення чим? І алкоголем, і поганими думками, і ще чимось. О, бачите, як зразу на отаку класну енергію, на силу тягнеться така фігня. Будьте дуже уважні, тому що є люди, які просто притягуються до класного і потім ще вас іскушають. Ви посмотрите, які наглі. Ну, що ми з ними?
Ну, що ми з ними? Це король кубків. Ну, по-перше, це, знаєте, що для мене? Це все-таки трошечки алкоголь. Бачите, він з кубком. Це алкоголь трошечки. Але з іншої сторони, в картах, в цих картах це сердечний король, це емоції положити, позитивні емоції. <clears throat> От, блін, буде, от, бачите як? Ну, це ж таке життя, і ми теж такі. От, як тільки щось хорошо, давайте за всіми будемо ділитися, всім розказувати. Та ну, язик треба за зубами тримати, розумієте? Так, і ще одна карта. І ще одна карта. Ой. Блін, так все хорошо починалося. Ну да, у нас же сам тиждень такий почався з якийсь сам перестройки якоїсь внутрішньої. Це від Всесвіта буде якийсь подаруночок невеликий. Або зустрінете якусь людину із дитинства. Із дитинства. Ну, а так подаруночок буде. Подарунок. Шістка кубків. Так, і ще одна. Та що ж таке, жезли? Ну, це друзі, розумієте, так, це друзі, свято там якесь. Блін, язик за зубами, самі собі все і портимо. Так, ще остання карта. Точно остання. Ага. Блін, я вже який раз кажу, язик за зубами, все, і зразу успіх. Ця карта у нас день через день випадає, і зразу успіх, і все виходить, все буде. Не зважайте на оцих дьяволів, ну, ви на них зважайте, але не впадайте у відчай, тому що все в ваших руках. Все в ваших руках. Бачите, успіх вам забезпечен. Все. Все гаразд. Так, дивимося ще мої любимі карти, бо мені треба їхати. Так, дивимося, дивимося. Знову, і вчора така карта була. Якийсь до вас червовий інтерес, сердечність ваша. А якщо це брати по емоціям, тільки позитивні емоції. Блін, до вечора, щось ввечері. До вечора будемо думати. Ах ти ж падлюка якась лізе. Хтось буде вам сьогодні вас іскушати. Бачите, дама, оце перевернутий туз, це випивка по червовому свіданні. Зустріч якась з королем.
Так, він теж заінтересований бухнуть. Так, в вашому домі. Все, вирішувати вам. Хочете випити, випийте, але, ну, не знаю, не треба сьогодні. Ну, будь ласка, утримайтеся. Бачите, нас же дьявол іскушає. Дьявол іскушає, щоб ми щось зробили погане. Не потрібно. Так, все, тримаємо в себе в руках, будуть вихідні, ще неділя не закінчиться робоча, тому все. Давайте, ось у нас класний початок сьогодні, все. У нас на все є сили. В Тіктоці і Інстаграм пишіть в особисті, я вам напишу, поспілкуємося. Я беру дуже небагато грошей. А в Ютубі під цим відео буде мій телефончик. Я вас дуже-дуже люблю і зрозумійте, і я хочу це теж зрозуміти завжди, що все в наших руках. Не треба ні на кого звертати уваги. Все робити для себе. Все, люблю, люблю вас.